Маю я на мислі тебе покидати через воріженьки не можуть аби взяти. Голуб на черешні, голубка на вишні. Ой, скажи, мій милий, що маєш на мислі? Про вишні. Ми так мріяли побачити е, цвітіння вишні, але ми полетіли в Канаду, тут не було ще е, вишневого цвіту, а прилітаємо, вже вони відцвіли. Ми бачили інші дерева, от, але вишень не бачили. Питаю, чому немає в Канаді вишень? Чому немає яблунь, вишень? Кажуть, там є такі єноти-полоскуни, вони все обдирають. Їдять, навіть зелепуху зривають, не, не чекають стиглої вишні, а вилізають і пробують, пробують, і все викидають. Який жах. А в Україні вишні є.